Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Продовжую вас знайомити зі своїм виноградом. Продовжую показувати, що в мене і як на моєму участку вродило своїми перемогами, своїми досягненнями. Зараз перед нами знаходиться такий чудовий сорт, відомий сорт всім виноградарам. Я думаю, не тільки, під назвою Лівія. Чудове в цьому році було в нього запилення, чудово ця, чудовий цей сорт в цьому році показав себе на моєму винограднику. Я одну площину вже зрізав, ось ту, на ній нічого немає, а ця площина повністю висить і чекає свого, своєї черги, щоб зняти відео про неї. Отож я зараз знаходжуся, хочу взяти камеру ближче і просто пройдуся, зніму, покажу, розкажу. Може ще просто дехто не знає про неї нічого, то подивиться це відео і якусь інформацію собі підчеркне. Ось дивіться, на двадцять восьме серпня ось такий чудовий в неї урожай. Я вже ось ту площину зрізав, а тут в мене лишилося, і я хочу вам її показати. Ось, бачите, які грона гарненькі, чудові. Ягода яка гарненька, які грона величиною. Таку береш в руку і відчувається тут вага грони. Ось ця, дивіться, яка грона, здорова грона. Ось, зараз я трошки про неї вам розкажу. Грона в неї завжди крупні. Ну, не знаю, кожен рік в мене вона, ця грона завжди крупна. Довжина грони тут сягає двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. І подивіться, вона тут реально, тут десь двадцять сантиметрів. Дві грони, зараз кажу, одну зрізав, другу зрізав і третю на цій стороні зрізав. Ну, треба було, треба було люди, людей пригостити, зрізав. Грона, я б не сказав би, що вони рихлі, і не сказав би плотні. Ну, така самі собі, якщо порівняти, наприклад, з Преображенням, там, чи з Ксенією, чи з навіть, я не знаю, пам'яті Шмільова. Ось, ну тут середні рихлі. Але ж я дивлюся, отак пройтися між ягодами, тут нічого такого немає, щоб десь там загнивання і так далі. Ну, звичайно, вона свою обробку отримала, ця Лівія, і тут все добре. Деякі грони такі бувають з окремими гілками. От бачите, ця грона сама по собі, а часом буває десь є відросток така, і ця грона просто, ця гілочка висить біля неї, і кажеться, що тут дві грони вкупі, а то насправді одна. Дивіться, батьківська пара, ну, якщо подивитися на цю ягоду, вона схожа на Аркадію. Так, батьківська пара Аркадія на Фламінго.
І вийшло таке, таке чудо. Коротше, Загорулько постарався, ну і вийшло. Довжина ягоди сягає від двох-трьох сантиметрів до, це довжина, ширина десь, ну, два сантиметра, півтора сантиметра. Ну тут на окремих, от взяти цю ягоду здорова, тут велика, там є окремі. Ну бувають крупні ягоди, є чим тут порадуватися. Колір ягоди, ну якщо взяти і навіть і ту сторону, на цій стороні, бачите, взагалі колір ягоди рожевий, але якщо на північну сторону, то взяти та сторона, ось якщо тако заберусь камеру трошки далі, рожевий. Тут на сонці ця рожевість переходить в такий цегляний теракотовий колір. Ну, підпалюється на сон, на сонечку. Ось я зараз ще раз розверну. Ось цю, бачите, рожевий. Тут в холодочку також рожевий. І ягода така цікава. М'якоть, зараз я візьму ягоду, ось, розкушу. М'якоть м'ясисто-сочна, дуже сочна, ну реально сочна. Ви просто не уявляєте, скільки тут соку. З мускатним ароматом сто процентів тут в мене добре виражений, не знаю. І з високим цукром. Солодюща, просто солодюща. Тут сахару дуже багато. Ось, дуже смачна ягода. Шкірочка тоненька, при їді точно не відчувається. Я тільки що розкосив, вона м'ягенька, та я вже тут пробую, пробував і пробував. Щодо е, куща. Кущ в мене цей не на власних коріннях, а привитий. От бачите, у мене оцей, зараз тако покажу вам ближче, тут пише Лівія в мене на бірці. І тут прививка, одна прививка, друга прививка. Це привитий кущ. Я думаю, якби, я думаю, якби цей кущ ріс на власному корінні, то б і тут зовсім наче може було б, може урожай був більше. Хоча я дивлюся, які лози жируючі тут, а дивіться, які лози. Взяти лозу, палець, мій мізинець і цей. А привитий він на арочному. Казав я, не казав, привитий на арочному. Я мав тут кущик, щось він, думаю, ну, в мене стільки арочно насаджено було. Думаю, щось треба інше посадити. Ну, і кілька років назад я привив, і в мене автоматично тут з першого року зразу тільки привив, на слідуючий рік в мене було купа врожаю. Далі цей сорт дуже стійкий до е- хвороб, мільдіум, мідіум, ну майже до нього не пристає. Ну, як не пристає? Щось є трошки, десь колись буває, якщо не провести обробки або десь щось про якісь є прогалини там. А насправді він так само отримав Стандартних три обробки. Принаймні в цьому році в мене е, більше трьох обробок не було. Ну, там на деяких кущах я трошки там дещо спасав, а взагалі три обробки і все, все нормально. Щодо морозостійкості, ну, цей до морозу, до морозу слабенький сортик, мінус двадцять один градус, але я його вкриваю, я все вкриваю, і в мене все гарно зимує, і все чудово. Ще покажу ось цю ягоду, дивіться, яка гарненька, дивіться, дивіться, які гарні грона. Ну, Лівію, я думаю, має мати кожний виноградар. Тут є чим пишатися, є чим радуватися, є що їсти, є що смакувати, реалізувати. Так, вона вже готова е, до споживання давно. Це, я, мабуть, на початку не сказав, це форма раннього сроку дозрівання, ультрараннього навіть можна сказати, десь сто, сто, по-моєму, сто, сто, сто десять днів, плюс-мінус десь там. В цьому році, ви пам'ятаєте, яка була весна, хоча деякі кущі в мене не дуже запилилися, а деякі форми то взагалі гарно. Ну, це все день на день тоді не попадало, коли цвіло, і все гарно зацвіло. Наприклад, я ще буду знімати ролик про пам'яті Небесної Сотні, то пам'яті Небесної Сотні в цьому році погано в мене запилився. А от Лівія, дивіться, яка чудова, дивіться, яка гарна, чудова ягода. Ну, друзі, отак коротенько про таку чудову ягоду. Перед нами, перед вами сорт Лівія Загорулька. Маєте мати на своєму участку. Я не то, що вас там заставляю, хочете садіть, хочете не садіть, але сорт реально достойний. І мені все в ньому подобається. В цьому я буду завершити своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Хочу побажати вам гарного дня і слава Україні!